Панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя, усі, хто вкотре прийшов на цю площу провести у безсмертя ще одного героя, ковельчанина, розвідника, помічника гранатометника роти спецпризначення військової частини А сорок тридцять сімдесят першої окремої механізованої бригади Ігоря Михайловича Мацка. Ігор народився у Ковелі двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Навчався в нашій загальноосвітній школі номер один. Після дев'ятого класу вступив у Луківське професійно-технічне училище, де вивчився на водія, а потім продовжив здобувати професійну освіту у Львівському фаховому технікумі транспортної інфраструктури, де здобув фах слюсаря з ремонту колісних машин. Здається, малопомітний, тихий, спокійний хлопець, надзвичайно добрий, який ніколи не претендував на славу, на якесь геройство. Знаєте, він ніколи не виділявся, але він завжди притягував людей своєю добротою і своїми постійною готовністю прийти на допомогу іншим. Разом з тим він мав дуже твердий чоловічий характер. І саме тому у дві тисячі шістнадцятому році він підписує контракт на службу в Збройних силах. І з дві тисячі сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік проходить важкими стежками АТО, ООС у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Воює на найгарячіших напрямках Донецької, Луганської областей. У дві тисячі дев'ятнадцятому він мобілізується, деякий час працює в Польщі, а потім повертається у рідне місто і працює слюсарем в нашому локомотивному депо, де він трудився до того, як йому вручили повістку по мобілізації.
А сталося це влітку цього року. Звичайно, Ігор, який пройшов АТО, нікуди не ховався, пішов і після навчання влився в розвідувальний підрозділ сімдесят першої окремої механізованої бригади рота спецпризначення. Самі розумієте, що він мало що розповідав про свої фронтові будні мамі, татові, сестрі, дівчині Олі. Дзвонив, казав, все добре, ви не хвилюйтесь. десятого листопада його голос рідні чули востаннє. Ігор сказав, що йде на важливе завдання і декілька днів не буде на зв'язку. Тоді мама не знала, що чує сина востаннє. двадцятого листопада рідним повідомили, що Ігор зник безвісти. Можна лише уявити, що переживають рідні, коли приходить така звістка. Коли в серці, материнському серці оселяються поруч надія і безнадія. Мама в одному з інтернетівських пабліків побачила схожого на сина чоловіка і серед полонених, і вона до останнього вірила, а можливо, Ігор в полоні повернеться. Але дзвінок, який повідомив, що смерть Ігоря підтверджена, розбив усі надії і зруйнував життя ще однієї української родини. Ігор так і не завершив історію свого кохання з Ольгою, так і не сказав усі слова, які міг би сказати мамі, татові, сестрі Славі, усім, кого він знав і любив. Ми можемо лише уявити, що значить розвіднику під час виконання завдання В якій небезпеці він перебуває. Про це, крім рідних, не знає ніхто. І сьогодні ми тут, аби віддати шану герою і сказати йому дякую за доблесть, честь і захист нашого міста, нашої країни. Висловлюємо щирі співчуття рідним, мамі Ірині Миколаївні, татові Михайлу Валерійовичу, сестрі Славі, дівчині Олі, всім рідним, близьким, друзям, побратимам, хто знав і любив цього молодого, мужнього захисника, воїна, героя. Вічна йому пам'ять і слава. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Ігоря Мацка хвилиною мовчання.